Всім привіт! З Різдвом Христовим. Хай береже вас Господь Бог. І що робити, коли в нашому житті тривога? Не думайте, що ви її рішите самі. Зверніться до Бога, Він допоможе. Помоліться, розмовляйте з Богом, і Він вам допоможе. Всі проблеми, які є в нашому житті, Господь Бог, Він завжди рішає. Відкрийте серце перед Господом Богом. Дайте Йому бути разом з вами в єдності, в думках, і ви побачите, що Господь Бог, Він рішить всі проблеми в нашому житті. Тому віддайте всю славу і всі свої проблеми Господу Богу. Моліться, і Він вам допоможе. Амінь.